Слава Ісусу Христу! Ми живемо в епоху, про яку попереджав Ісус Христос. І ми живемо не просто неспокійний час, а у час, коли збуваються пророцтва. І сьогодні чотири вершники апокаліпсису діють на повну силу. Вони несуть обман, війну, кризу, смерть, голод, море та землетруси, відкриваючи ворота пекла. І також відбувається гоніння на християн, це п'ята печатка, і сьогодні у багатьох країнах християн починають обмежувати, гнати і навіть убивати. І це не випадково. Це явна ознака, що ми стоїмо на порозі шостої печаті, яка є стартом апокаліпсису. Після шостої печаті труб і чаш Божого гніву розпочнеться нова ера, тисячолітнє царство, коли Господь Ісус Христос буде царювати на землі. І мета віруючих християн — не пропустити цей момент. І Господь дав нам благодать жити у вільній країні, де можна вільно проповідати Слово Боже. І треба використати цю свободу, не спати і не тратити свій час на телевізор, а молитися, проповідувати, і нехай наше світло і молитва стануть запорукою того, що ми збережемо цю милість і приготуємося до тисячолітнього царства, щоб царювати з Христом. Амінь.